шостого січня тисяча чотириста вісімдесят другого року в Парижі йдуть гуляння, що об'єднують свято Хрещення Господнього з древнім язичницьким святом блазнів. Цього дня, за традицією, на Гревській площі запалюють вогні, прикрашають дерева. За наказом кардинала Карла Бурбонського в центральному залі палацу правосуддя повинні були представити п'єсу за участю персонажів з Біблії, а також давньоримських богів «Містерію». П'єса була присвячена одруженню спадкоємця французького престолу дофіна Карла і Маргарити Австрійської. Після містерії мало відбутися обрання головного комедіанта Парижа, короля блазнів. Відбулося обрання блазнівського короля. Ним став горбатий дзвонар собору Парижської Богоматері Квазімодо. П'єр Гренуар, автор містерії, в розпачі втік з палацу. Йому ніде було ночувати, адже на виручені за містерію гроші він мав розплатитися за житло. Він вирішив розділити з народом радість і відправився до вогню на площі. Там П'єр побачив танцюючу дівчину, яка вразила його своєю вродою. Після танцю Есмеральда стала демонструвати незвичайні здібності своєї кізоньки, Джали, за що Есмеральду критикував священник Клод Фролло, що стояв у натовпі, наставник горбаня Квазімодо. Злодії, жебраки і бродяги вшановували нового, горбатого короля. Побачивши це, Клод зриває з Квазімодо одяг, відбирає скіпетр і відводить горбаня. Циганка збирає гроші за свій танець і вирушає додому. П'єр йде за нею, сподіваючись на те, що у неї, окрім прекрасної зовнішності, добре серце, і вона допоможе йому з житлом. На очах П'єра циганку викрадає Квазімодо і ще хтось із закритим обличчям. Есмеральду рятує капітан королівських стрільців Феб де Шатопер. Есмеральда закохується в нього. Слідуючи за дівчиною, Гренуар опиняється у дворі чудес, де проживають парижські жебраки. Клопен звинувачує П'єра в незаконному вторгненні на територію двору чудес і збирається його повісити. Поет просить прийняти його в їх співтовариство, але не витримує складного випробування. Потрібно було витягти гаманець з опудала з бубонцями. Та так, щоб вони не задзвеніли. В останні хвилини перед стратою жебраки згадали, що за законом П'єр повинен запитати, чи немає жінки, яка вийде за нього заміж. Якщо така знайдеться, вирок скасується. Стати дружиною поета погодилась Есмеральда. Він впізнав її. Їх повінчали на чотири роки. Але виявилось, що Есмеральда носила амулет, який повинен був допомогти їй знайти її батьків.
Але було одне вагоме але – талісман діє тільки до тих пір, поки циганка залишається незайманою. Після весілля Гренуар супроводжує Есмеральду під час її виступів на площі. Під час чергового танцю у циганки архідиякон Фроло пізнає в її новому супутнику свого учня Гренуара і починає детально розпитувати поета про те, як він зв'язався з вуличною танцюристкою. Факт одруження Есмеральди і Гренуара обурює священика. Він бере з філософа слово, що той не торкався до циганки. Гренуар повідомляє Фроло, що Есмеральда закохана в якогось Феба і марить ним. Ця новина викликає у архідиякона небувалий напад ревнощів. Він вирішує за всяку ціну дізнатися, хто цей Феб, і розшукати його. Пошуки Фроло увінчуються успіхом. Ревнивець не тільки знаходить капітана Феба, але й завдає йому серйозну рану під час його побачення з Есмеральдою, чим ще більше налаштовує проти себе циганку. Есмеральду звинувачують у вбивстві Феба. Клоду вдається втекти з місця злочину, вистрибнувши через вікно в річку. Дівчину ув'язнюють і піддають тортурам, не витримавши яких, дівчина визнає свою провину. Есмеральда засуджена до страти через повішення на Гревській площі. У ніч перед стратою в темницю до дівчини приходить архідиякон. Він пропонує полонянці втекти з ним. Але вона в гніві відштовхує вбивцю свого коханого Феба. Навіть перед стратою всі її думки про Феба. Доля дарувала їй шанс побачити його в останній раз. Він стояв на балконі будинку своєї нареченої Флер де Ліс Гонделор'є. В останній момент її рятує Квазімодо і ховає в соборі. Есмеральда і тоді не перестає марити капітаном королівських стрільців, не вірячи в те, що він давно її забув. Як виявилось, його рана була несмертельною. Свою невинну сестру йдуть визволяти усі мешканці двору чудес. Вони штурмують собор Паризької Богоматері, який ревно захищає Квазімодо, вважаючи, що бродяги прийшли для того, щоб стратити циганку. Коли почалася облога собору, Есмеральда спала. Несподівано в келію приходять двоє – її чоловік П'єр Гренуар і якась людина в чорному одязі. Налякана дівчина все ж йде слідом за чоловіками. Вони таємно виводять її з собору, надто пізно Есмеральда розуміє, що таємничий мовчазний супутник не хто інший, як архідиякон Клод Фролло. На іншому березі річки Клод останній раз запитує, що вона обирає – бути з ним або бути повішеною. Дівчина непохитна. Тоді розгніваний священик віддає її під охорону затворниці, Гудули.
Самітниця жорстока й безцеремонна з дівчиною, адже та циганка. Але все вирішується неочікувано. Виявляється, що малятко Агнеса, якого викрали цигани у Гудули, і Есмеральда – одна і та ж людина. Гудула обіцяє врятувати дочку і ховає її у своїй келії. За дівчиною приходять стражники, серед них і Феб де Шатопер. У пориві кохання Есмеральда забуває про обережність і кличе його. Усі старання матері марні. Дочку забирають. Вона до останнього намагається врятувати її, але в результаті гине сама. Есмеральду знову приводять на площу. Тільки тоді дівчина усвідомлює жах неминучої смерті. З вершини собору за цією трагічною сценою спостерігали Квазімодо і, звичайно, Клод Фролло. Розуміючи, що Фролло винен в смерті циганки, збожеволілий від гніву Квазімодо скидає свого названого батька з вершини собору. Після цього горбань зникає. У фінальній сцені роману розповідається про те, як в гробниці шибениці були знайдені два скелети, один з яких обіймав інший. Це були останки Есмеральди і Квазімодо. Коли їх спробували роз'єднати, скелет Квазімодо розсипався в прах.